Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, поширювати, коментувати і таке інше. Сьогодні розглянемо з вами таку актуальну проблему України, як е, міграції і еміграцію з України. Я це все хочу розглянути не, так би мовити, голо теоретизуючи, а на прикладі двох відомих мені київських родин. Це е, молоді родини, в кожній з яких <clears throat> по дві маленькі дитини. І ось е, е, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ну вже трохи більше року тому, коли на Україну напали ці варвари, московити андрофаги, і вже навіть почали заходити до Києва, уже е, з'явилися е, перші повідомлення про звірства цих андрофагів під Києвом, то мільйони людей кинулися тікати на захід, не на схід до визволителів, так би мовити, в лапках, а на захід, до ландшафтно-етнічного притулку українців в Карпатах. Ну і, доїхавши туди, як кажуть, оговтавшись трохи, вони поїхали далі за кордон, далі на захід. Одна родина з двома дітьми потрапила до Франції, а друга родина з двома дітьми потрапила до Великої Британії. Так, і та, і та родина дуже гарно влаштувалися, їх прийняли немолоді пари на свої, своїх віллах. Вони були навіть задоволені тим, що в них, ну, от з'явилися там невеликі діти, які їх в цьому сенсі розважали і трохи пожвавили їхнє старече життя. А чоловіки залишилися в Києві і вступили до територіальної оборони. Ну і е, їхнім зусиллям, і зусиллям тисяч інших киян, нагадаю вам, що тоді пройшло повідомлення Так, офіційне, що киянам роздали понад двадцять тисяч автоматів. От це ціла армія, яка е, протидіяла оцим всім окупантам. Їх одразу, тільки вони почали заходити в Київ, їх почали розстрілювати, так, як і треба робити із загарбниками і окупантами. То ще ж це не просто загарбники і окупанти, а московити, тобто варвари і андрофаги. Ну і як розвивалися події далі? Обидві родини ці повернулися до Києва, до своїх чоловіків наприкінці літа. Так, ну тут у них е, е, дуже гарні квартири у Києві, які вони е, собі купили. Та і в обох дачі знаходяться під Києвом. І, слава Богу, у тому місці, куди не дійшли ці варвари. І, ну, зажили вони знову своїм щасливим життям. І от десятого жовтня був нанесений масований ракетний удар по території України, саме по критичній інфраструктурі, що е, ще раз говорить, що це військові злочинці. Путін, вся компанія і всі виконавці – це класичні військові злочинці, це все описано у е, і Статуті Організації Об'єднаних Націй, в О Б С Є і все таке, що е, війна війною, а е, цивільну інфраструктуру, цивільні будинки і все останнє займати не можна. Вони наплювали на це все, тому що це варвари, варвари, варвари. Це має бути записано всі, всю, всі анали історії української, щоб ми більше ніколи не наступили на ті самі граблі, щоб ми ніколи не пробачили навіть через багато поколінь, тому що їхня ментальність незмінна уже дві тисячі років з часів Геродота. Ну а що ж далі відбувалося? От десятого числа світла нема, тепла немає і все таке інше. І ця родина із Франції зібралася і поїхала сюди назад до тих своїх благодійників, які їх туди прийняли. Притому е, дружина сказала, що вона сюди більше вже ніколи не повернеться. Кинула чоловіка і поїхала. Її е, Ну, е, слова були: "Я рятую своїх дітей". Так. Друга родина, із, яка була в Великій Британії, повернулася десь приблизно в той же час, десь наприкінці серпня. Чоловік сказав: "Давай і ти збирайся з дітьми і їдь назад до Великої Британії". На що вона йому відповіла, що коли ми з тобою вінчалися, то я обіцяла тобі, а ти обіцяв мені, що ми будемо разом і в радості, і в горі. Ми були з тобою в радості до вторгнення сюди московитів андрофагів, а тепер будемо і в горі. І залишилося, незважаючи на відсутність тепла, світла і всього іншого. Сказала, що якщо я поїду туди з дітьми, то дітьми дуже, діти дуже скоро тебе забудуть. І хіба то родина, коли ми тільки в радості живемо? Та хто із цих жінок був правий? Це я хочу вас запитати, шановні. Отам у своїх коментах. Будь ласка, напишіть, бо це дуже актуальна проблема. Це не надумана проблема якась там, а реальна проблема нашого нинішнього повсякденного життя в Україні. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами і корисними ідіотами, які їм слугують.